В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро всіх вітаємо з сьогоднішнім святом, Стрітенням Господнім. У Священному Писанні ми чули ту подію, яка лягла в основу сьогоднішнього свята, а саме, коли на 40-й день після народження Ісуса Христа приносять у Єрусалимський храм Діва Марія, Йосиф Обручник, для того, щоб виконати ті традиції, обряди, які приписані Старим Завітом. А саме принести жертву за очищення, тому що коли народжувалась дитина, то жінка вважалася в Старому Завіті нечистою протягом 40 днів, і треба було принести по завершенні цього періоду жертву. І жертву викуп первенця. Це також була традиція Старого Завіту, коли всіх первенців, тобто першу дитину, в пам'ять про те, як в Єгипті вижили всі єврейські первенці внаслідок єгипетської кари, і ось вони були присвячені на служіння Богові, то склалася така традиція, що треба було приносити жертву за викуп первенця. Це суто традиції Старого Завіту. Але в час цієї події у Єрусалимський храм був Духом Святим приведений старець Йосип, Симеон, вибачте, Богоприємець, пророчиця Анна, які підійшли до Христа. Симеон Богоприємець взяв на руки і сказав такі слова: «Нині відпускаєш раба Твого, Владика, бо побачили очі мої спасіння, яке приготував Ти перед лицем усіх народів». І пророчиця Анна також благословила цю пару. Відбулася зустріч. Зустріч Старого Завіту, тих, хто очікував пришестя Месії, і зустріч Христа, Бога. І навіть свято Стрітення походить від цієї назви – зустріч глибинної, доленосної.
Розмірковуючи про таїнство зустрічі, дуже гарно про це говорить богослов ХХ століття митрополит Сурозький Антоній. Його богослів'я загалом можна охарактеризувати як богослів'я зустрічі, тому що це явище, воно дуже глибоке за своїм змістом, коли ми зустрічаємо один одного. І взагалі будь-яка зустріч, якщо вона відбувається на глибині душі, то така зустріч, з ким би це не було, лишається назавжди. І ось цей богослов, розмірковуючи про зустріч, говорить, що існує три типи зустрічі. Це зустріч людини і Бога, друга тип зустрічі – <clears throat> це зустріч людини і іншої людини. І третій тип зустрічі – це зустріч людини з самою собою. Спробуємо коротко охарактеризувати ці три типи зустрічі. Перше – зустріч людини і Бога. Це таїнство зустрічі людини і свого Творця. Дуже часто так буває, що людина перебуває в пошуках, в пошуках істини, в пошуках сенсу свого життя. Це є певна туга за втраченим раєм, тому що коли людина була створена, то вона безпосередньо спілкувалася, відчувала присутність самого Бога. Коли людина згрішила, людина втратила цей зв'язок з Богом, вона відпала від нього. І Господь Бог всіляко намагається навернути людину на істинний шлях. Знову цей зв'язок поєднати, відновити, що Господь і робить. Ісус Христос приходить у цей світ, руйнує справу лукавого, виліковує людину від гріха, смерті, знову відкриває батьківські обійми, і лише від людини залежить, чи відгукнеться вона на заклик Бога, чи, як блудний син, прийде в обійми свого Творця, чи відбудеться ця доленосна, глибинна зустріч людини і Бога.
І коли ця зустріч відбувається, коли людина каже, що я в своєму житті пізнав чи пізнала Бога, відчув присутність Бога, тоді наше життя наповнюється змістом. Тому в наше серце входить вічність. І ми розуміємо, хто ми і для чого ми живемо, і яка наша справжня батьківщина – Царство Небесне. Велика радість, коли людина пізнає Бога, коли людина бачить свого Творця, розуміє сенс, для чого вона живе. Тоді людина переповнена радістю великою. Коли ж зустрічі цієї не відбувається, коли ми чи хтось засліплений в своєму духовному житті, то тоді людина не живе, а існує просто. Вона не знає, для чого вона, вона всього боїться, вона не знає, чому вона прийшла в цей світ, така неначе загублена ходить. Тому це є перший вид зустрічі глибинної людини і Бога. Другий тип зустрічі – це людини з іншою людиною. Кожен з нас створений на образ Божий. І, бачачи іншу людину, ми можемо побачити, розгледіти в іншій людині образ Бога. Щось подібне було в раю, коли Адам був створений і не міг знайти того, заради кого можна жити, заради кого можна любити. Звичайно, був Господь Бог. Але щоб пізнати любов, треба було побачити такого, як ти. І коли була створена Єва, Адам, бачачи образ Божий у іншій людині, зрозумів, хто він сам. Це зустріч людини і людини, творіння Божого, образу Божого один в одному. І ця зустріч є особливо актуальна завжди і в наш час, тому що, на жаль, людина не вміє зустрічати іншу людину.
Ми ставимося часто в нашому житті байдуже один до одного. Життя іншого, турботи іншого, проблеми іншого нас абсолютно не цікавлять. Більше того, гріх егоїзму, гордині входить в людське серце, і буває так, що ми можемо навіть ненавидіти іншу людину, забуваючи, що людина – це образ Божий, це ікона, жива ікона. Є ікони такі дерев'яні, писані, і ми розуміємо, що це святиня, тому що на іконі зображений образ Бога. Але справжньою, живою, найдосконалішою людиною, іконою є інша людина, яка є носієм образу Божого, яка також є святинею. І дуже важливо зрозуміти, що інший – це є Боже творіння. І як важливо зустріти в іншій людині Бога. Ось цей другий тип зустрічі людини і людини, якщо він відбувається на глибині, то це є зустріч, овіяна божественністю, зустріч в любові, така, яка і повинна бути за Божим задумом між людьми, з благоговінням. І третій тип зустрічі – це людини з самою собою. Цей тип зустрічі дуже цікавий, тому що ми не знаємо насправді, хто ми такі. Людина часто ставиться до себе, не усвідомлюючи, хто є наш Творець і чиє ми є творіння. Який великий дар життя від Бога ми маємо. Часто, розуміючи, що ми Боже творіння, це велика відповідальність бути образом Божим, розгледіти в собі образ Божий і його не затьмарити. Як казав геній української класики, наш пророк-поет Тарас Шевченко, образ Божий багном не ганьбіте, не зневажайте. Тобто образ Божий – це людина. І коли ми, а чим ми ганьбимо в собі образ Божий? Це гріх.
Ненависть, пристрасть, порок – це те, чим ми себе вбиваємо. І як важливо побачити себе справжнього, щоб ця зустріч відбулася з нами справжніми. Побачити себе у всій нашій немочі, у всіх наших гріхах, у тому стані скаліченого. І ця зустріч правдива, чесна, щира, призведе нас до думки того, що самі ми розбиті, уразливі, і єдиний, хто може нас врятувати, це Господь Ісус Христос. Тому, дорогі брати і сестри, святкуючи свято Стрітення і розмірковуючи про глибину зустрічі, цих трьох зустрічей, будемо молитись, щоб Господь своїм світлом просвітив кожного з нас. Недаремно ми сьогодні освячуємо свічки, тому що свічка, світло – це символ Христа, істини, яка просвітлює темряву. Нехай Господь освітить наші душі і серця, щоб ми зуміли зустріти Бога в своєму житті, ближнього як образ Божий і самого себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.